Дивіться, яка група. З колокольчиками. Дивимося, куди вони далі підуть. Ми знаходимося зараз на вулиці Ольги Кобилянської у Чернівцях.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були веселі, щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
День Марія сина родила, Христос ся рождає.
Славімо! На чужі привітання, запали в своїм серці вогні, подаруй цей промінчик любові, чиїсь серце зігріє.
Хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, ми просим перемоги у молитві. Нехай на вулиці панує лиш добро. Христос народився!
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Святкуйте здоров'я і миру, спокою, і перемоги.
Дякую. Дякую. Співають гарно. Свято продовжується, друзі.